Подивіться ви навколо, світ вивчати так чудово, коли щиро забажаєте, відповіді всі ви знайдете. Пізнавальні випуски «Допитливі бджілки». Дослідження снігу.
Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на зимову прогулянку доріжками нашого садочку. Одягаємось скоріше! Ось і готово! Не забудьте одягнути рукавички. Що ж таке сніг? Які властивості має це природнє явище? Спробуємо разом розібратися. Наберемо його у миску і зайдемо у приміщення для проведення дослідів. Після кожного досліду ми зробимо висновки. Спочатку відчуємо сніг. Якщо торкнутись пальчиком, то ми відчуємо холод. І ми знаємо, що сніг довше зберігається на вулиці, коли холодно і морозно. Зробимо перший висновок. Сніг холодний. А тепер візьмемо лупу і подивимось в неї. Що видно? Сніг не щільний, а має між сніжинками невеликий простір. Якщо паличкою поворушити у сніжку, то побачимо, що він рихлий. Рихлість снігу позначаємо так. Для наступного досліду нам знадобиться дві прозорі тарілки, склянка з водою, ложка, дві картинки і, звичайно ж, сніг. Під тарілки кладемо картинки.
В одну тарілочку наливаємо воду і спостерігаємо. Вода прозора і крізь неї видно зображення. А тепер в другу тарілочку насипаємо сніг. Дивіться, картинки не видно. Робимо висновок. Сніг непрозорий. Ці тарілочки знадобляться і для наступного досліду. Визначимо колір кожної речовини. Вода, як ми зазначили, прозора. А ось сніг колір має. А який? Дійсно, сніг має білий колір. Діточки, як ви гадаєте, чи має сніг запах? Щоб відповісти на це питання, необхідно підготувати дві тарілки, мандарин, ложку і сніг. Спочатку почистимо мандаринку. Потім насипемо сніг у тарілочку. Першою понюхаємо мандаринку. Який приємний аромат! А тепер понюхаємо сніг. Як він пахне? Однією із властивостей снігу є те, що він не має запаху. Для наступного досліду підготуємо дві банки. Ємність з холодною водою, чайник з гарячою водою, ложка, сніг. Любі діточки, для досліду необхідно наповнити банки холодною і гарячою водою до половини. Для цього нам знадобиться допомога батьків. З гарячою водою необхідно бути дуже обережними і наливати поступово, щоб скло не тріснуло. Біля банки з холодною водою лежить позначка «Сніжинка». А біля банки з гарячою водою лежить позначка «Сонечко». І видно, як йде пара з неї. Цю банку торкатися не можна. Тепер насипаємо сніг в кожну банку ложкою і дивимося, де сніг швидше розтанув, де повільніше. І зробимо висновок, що тепліше вода, тим швидше в ній розтає сніг. А в холодній воді сніг може деякий час плавати на поверхні. Ми дізналися ще одну властивість снігу. Він тане при високій температурі.
Для ще одного досліду нам знадобиться миска зі снігом, маленькі очі, морква, капелюх, дві палички, серветка і багато часу, ціла ніч або день. Зі снігу ліпимо сніговичка у мисці. Прикрашаємо необхідними елементами. Ось його очі, ось морквиночка, капелюшок, а ось і ручки-палички. Залишаємо нашого сніговичка у мисці в кімнаті на довгий час. Можна час від часу підходити, дивитися і помічати зміни. Від тепла в приміщенні наш сніговик розтанув, перетворився в калюжу. Висновок зробимо такий. Сніг з твердого стану води перетворився в рідкий стан. До речі, ви помітили, чи чиста у мисці тала вода? Так, дійсно, вода брудна. Тому добре подумайте, коли захочете спробувати сніг на смак. А тепер, маленькі дослідники, повторимо властивості снігу за картинками. Сніг холодний, рихлий, непрозорий, білого кольору, без запаху, тане при високій температурі і стає рідким. Любі діти, сподіваюсь, ви багато дізналися про сніг. До нових зустрічей, тому що у світі ще багато цікавого.